Змовилися проти Єрмака. Хто переконав Зеленського звільнити керівника Офісу? Президент досі не може обрати йому заміну. А тим часом стало відомо про ще одну схему Тимура Міндіча. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і одразу починаємо. Журналісти дізналися, як вдалося переконати Володимира Зеленського звільнити Андрія Єрмака. За інформацією «Української правди», вагому роль у рішенні президента відіграли так звані революціонери у владі. Наприкінці листопада у кабінеті голови Ради Руслана Стефанчука, крім нього, зібралися прем'єрка Юлія Свириденко, а також високопосадовці «Слуги народу». Вони телефонували Зеленському і переконували своїми аргументами позбутися глави Офісу. Цитую. «Ми набрали президента і всі по черзі пояснили, чому так думаємо. Всі сказали. А тут же керівництво парламенту, уряду, лідери монобільшості. Президент не міг уже це проігнорувати, розповів журналістам один із співрозмовників. Врешті Єрмак пішов. «Українська правда» пише, що після цього опозиція відчула смак крові і послаблення владної вертикалі, тому всіляко агітує за відставку всього Кабміну. Далі цитата. «Вдалося скинути незрушного Єрмака, чому б не спробувати під шумок скинути ще й уряд і створити коаліцію? За відставку чинного Кабміну Євросолідарність із 13 листопада збирає депутатські підписи. Уже є приблизно 100 із 150 необхідних, йдеться у матеріалі. Попри це, уряд на чолі із Свириденко зміг переконати депутатів проголосувати за новий бюджет. Як пишуть журналісти, Рада та Кабмін відчули певну свободу після звільнення Єрмака. І тепер замість схеми, коли країною керують президент і президент номер 2 у вигляді Єрмака, з'явилися три великі центри впливу – глава держави, уряд і парламент. Чи довго так триватиме? Невідомо. Зеленський досі не визначився із новим керівником Офісу. За версією «Української правди», серед кандидатів перший віцепрем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, очільник ГУР Кирило Буданов, міністр оборони Денис Шмигаль та перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Видання пише. До останніх днів головним кандидатом на цю посаду був перший віцепрем'єр Федоров. Але його радикальні погляди на кадрові чистки в ОП та надто довгий список реформ змусили президента вагатися. Тож Зеленський продовжує проводити співбесіди із потенційними кандидатами на посаду керівника ОП. Кінець цитати. Зауважу, що сам Єрмак після відставки безслідно зник. Останній пост у його телеграм про обшуки НАБУ і датується 28 листопада. Згодом екс-керівник Офісу у коментарі «Нью-Йорк Пост» повідомив, що тепер їде на фронт, а далі тиша. Куди подівся Єрмак, невідомо. Тим часом перестановки у владі тривають. Зокрема, три члени Національної комісії із цінних паперів та фондового ринку написали заяви про відставку. «Економічна правда» пише, що йдеться про Юрія Бойка, Ярослава Шляхова та Іраклія Барамію.
Їх заяви тепер має задовольнити Володимир Зеленський. Ще одна цікава деталь. Ігор Коломойський несподівано запросив усіх охочих на судове засідання. Підозрюваний у справі Приватбанку через адвоката анонсував спілкування із журналістами та громадськістю. Невже зробить гучну заяву? Екс-депутат Борислав Береза коментує. Зараз в Офісі президента реальна паніка через це. Щось мені підказує, що якісь 40 розбійників можуть навіть повідомити, що суд заміновано, щоб зірвати це шоу. Кінець цитати. А тим часом народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що Тимур Міндіч та його команда нібито причетні не лише до корупції в «Енергоатомі». Каже, окрім схеми «Шлагбаум», у бізнесмена ще із 2020 року діяла інша схема, відома як «розгрузка». Железняк пояснив, цитую. Якщо коротко, це схема, коли так підгадувалися торги, що великий обсяг електроенергії атому фактично віддавали за безцінь. Це було б абсолютно неможливо, якщо б не дивна синхронізація дій «Енергоатому», Центренерго та Міненергетики. І гроші вони на цьому вкрали теж не менше, ніж на шлагбаумі. Кінець цитати. Про які ще гучні справи поки що мовчать антикорупційні органи? І коли про їх організаторів стане відомо публічно? Друзі, будемо стежити разом із вами. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. НАБУ заявило про розслідування нової гучної справи. Детективи бюро спільно із САП та Службою безпеки викрили злочинну групу. Її очолює народна депутатка України. Тривають першочергові слідчі дії, йдеться у повідомленні НАБУ. Видання «Українська правда» з'ясувало, про кого йдеться. Правоохоронці прийшли із обшуками до народної депутатки від партії «За майбутнє» Анни Скороход. За інформацією журналістів, її підозрюють в отриманні крупного хабаря. У слідчих нібито є підтвердження, як Скороход разом із спільниками вимагала із підприємця 250 тисяч доларів. Невдовзі народна депутатка сама підтвердила інформацію про обшуки у своєму помешканні. Вона запевнила, їй нічого приховувати. Водночас пов'язала обшуки зі своєю політичною позицією. Цитую. Час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю у цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію, заявила Скороход. У Центрі протидії корупції зауважили, що прізвище депутатки також фігурувало на плівках Тимура Міндіча. Її згадує один із учасників схеми, голова підрозділу спецбезпеки «Енергоатома» Дмитро Басов. На записах він фігурує під прізвиськом Тенор. У суді прокурор зачитав таку його фразу, цитую. «Я хочу, щоб Скороход або Нагорняк написали депутатські запити. Запит просто треба написати». Кінець цитати.
Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зауважив, що Скороход раніше виступала за скорочення фінансування окупованих громад. Мовляв, просувала вилучення коштів із місцевих бюджетів і робила це нібито на замовлення одного із членів Кабміну, крісло під яким теж хитається через справу Міндіча. А незадовго до обшуків Скороход зареєструвала в Раді постанову із вимогою до НАБУ та САП. Депутатка хотіла негайної публікації плівок і документів у справі Міндіча. Про це повідомив колишній депутат Ігор Мосійчук. Каже, прагнула не дати приховати корупційні злочини влади. Навіть про підготовку обшуків знала наперед, але не виїхала із країни, стверджує екс-депутат. Тим часом Андрія Єрмака досі не прибрали зі складу РНБО, хоча він уже тиждень як пішов із посади керівника Офісу президента. Екс-депутат Борислав Береза звернув увагу, що Єрмак досі обіймає ще приблизно 20 посад. Наприклад, він голова Ради із питань підтримки підприємництва, консультативно-дорадчого органу при президентові України, голова комісії державних нагород та геральдики, голова президії Конгресу місцевих та регіональних влад, він входить до складу ставки Верховного головнокомандувача тощо. Кінець цитати. Та попри це більшість високопосадовців уже не беруть слухавку, коли їм телефонує Андрій Єрмак. Про це повідомляє блогер Ігор Лаченков. Натякає, що у владі його вже не сприймають всерйоз. Володимир Зеленський поки що не призначив нового керівника Офісу президента, але вже визначився із кандидатурою. Нардеп Олексій Гончаренко анонсує, призначення буде зовсім скоро. І, за його інформацією, Єрмака замінить Михайло Федоров, віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації. Журналіст Михайло Ткач уточнює, президент обирає між Федоровим та Кирилом Будановим і нібито схиляється саме до кандидатури начальника ГУР. Водночас інший депутат Ярослав Железняк додає, ім'я нового керівника Офісу оголосять уже в п'ятницю 5 грудня. Друзі, кого б ви хотіли бачити на цій посаді? Яку рекомендацію дали б Володимирові Зеленському? Залишайте варіанти у коментарях.